Вітаю найкращих знову на каналі. Ви Вінторіно Віталік. Акції в магазині АТБ з 13 по 19 включно серпня. Побутова хімія. Покажу вам тільки самі найкращі акції знижки на побутову хімію, товари для гігієни. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою туалетний папір двошаровий, ось такий жовтий, своя лінія, 4 штуки за 35,50. А зараз можна купити вологий туалетний папір, особливо добрий дуже для дітей. 29,30 з собою в садочок, до школи, будь-який в одну ціну. Серветки своя лінія, вологі з екстрактом бавовни, 15 штук, 8 гривень 20 копійок. В таку ж саму ціну антибактеріальні 15 штук вологі. Зараз хороша знижка на серветки двошарові, білі 150 штук у картонній упаковці своя лінія за ціною 31 гривня та 30 копійок. День у день диски ватні 120 штук. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності 28 гривень. Своя лінія серветки Міні-Бі 72 штуки вологі за ціною 31 гривня та 30 копійок. Підгузки для дорослих від торгової марки Сена, розмір М 216 та розмір L 225. А своя лінія підгузки для дорослих 30 штук за 385 гривень. Це був розмір М і розмір L за ціною 413 гривень, також 30 штук. Це у нас підгузки від торгової марки Huggies 490 гривень. Підгузки-трусики від торгової марки Pampers 333 гривні. Жіноча гігієна Bella Classic 20 штук за ціною 32,30.
А зі знижкою гель для чоловіків 400 мл, гель для душу 61 гривня. Два аромати на вибір. Рідке мило Тео 400 мл для рук 50 гривень та 70 копійок. Зі знижкою можна придбати чоловічі гелі для душу Фа 250 мл 91,40 та гелі для душу чоловічий Акс 250 мл за ціною 76,50. Ось такий великий гель для душу Old Spice 3 в одному. Об'єм цілий літр 299 гривень. Гелі для душу з ароматом фруктів, пляшка з дозатором 400 мл 51,70. Крем гелі для душу Біотон, це наш виробник, також з різними фруктовими ароматами. Цілий літр 51 гривня. 42 гривні мило рідке, олива або ж рожеві квіти за 500 мл об'єм. Так, це у нас мигдальне молочко, крем мило 460 мл за 30 гривень та 50 копійок. Сатін, рідке дитяче мило 250 мл за 29,50. Тверде дитяче мило Міні-Бі 70 грамів 8,60. А ще можна придбати набір Міні-Бі 4 штучки 280 грамів за ціною 34 гривні. Мило рідке, соковите манго та свіжий інжир 500 мл 62 гривні. Косметичне мило гліцеринове Дуру вагою 150 грамів зараз 42 гривні та 30 копійок. Обов'язково спробуйте свіжість джунглів, воно вам дуже сподобається. Гліцерин надзвичайно гарно зволожує шкіру рук. В акції зубна паста Blend-a-med 3D White 75 мл за 59 гривень. Лакалут Актив 100 мл захист від пародонтиту 73 гривні та 50 копійок, знижка 40%. Мультизахист Sensitive Лакалут також 100 мл за 74,50. Лакалут White відбілююча мультизахист 100 мл 77 гривень. А зі знижкою зараз ось така зубна паста Dental 100 мл. А в АТБ є декілька видів. За акційною ціною зараз 47 гривень та 50 копійок. Аквафреш 75 мл за 42 гривні. А зі знижкою чоловічі Арко спрей дезодоранти 79 гривень та дезодоранти Street 8 по 80 гривень майже за акційною ціною. Зараз дуже хороша знижка на дезодоранти антиперспіранти Нівея чоловічі по 76 гривень. Зверніть увагу.
Для гоління піна Арко 300 мл за 84 гривні. Гель для гоління Арко за вагою 240 грамів 129 гривень. Піна для гоління Gillette 300 мл 82 гривні. Гель для гоління жіночий Gillette 200 мл 145 гривень та 60 копійок. Гель після гоління від Eveline 100, ні, 200 мл 83 гривні. В акції антиперспірант жіночий Нівея 85 гривень. Також знижка 40% на Нівею Soft. Це можна використовувати цей крем для рук, для тіла та для обличчя за ціною 57 гривень. Зі знижкою зараз від торгової марки Silver дезодорант для взуття за ціною 74,30 100 мл. Дихлофос розумний вибір 200 мл 42,60. Своя лінія спрей від кліщів та комарів 100 мл 42,30. А зі знижкою зараз можна придбати освіжувачі повітря, змінні балони 250 мл за ціною 46,50. Фумігатор від комарів, стартовий набір своя лінія 62,50. Шампунь проти лупи м'ята 300 мл 74 гривні та 60 копійок. Точнісінько такий самий, тільки об'єм 750 мл за ціною 114 гривень. Знижка 30% на шампунь Калос літровий 110 гривень. І ось цей також зі знижкою 30% 110 гривень. Об'єм літр. Цієї ж фірми маска для волосся з кератином та колагеном 500 грамів за 77 гривень. Шампуні чоловічі 3 в одному написано. 350 мл 55 гривень. Тео. Це Болгарія. Зі знижкою зараз шампуні день у день 750 мл. Два шампуні є, тобто два види для всіх типів волосся та для пошкодженого. За ціною 40 гривень. Шампунь Ecoline, кондиціонер, шампунь-кондиціонер 2 в одному. Є з олією жита, олією вівса і є ще для жирного з олією льону та екстрактом календули. Об'єм тут 400 мл, 53 гривні. Двофазний спрей для волосся. Ось такий, так.
200 мл 65 гривень. Зі знижкою можна придбати лак для волосся. Своя лінія 225 мл за ціною 56 гривень. Ну а далі буде побутова хімія. Засіб для миття посуду від торгової марки День у день. Тут об'єм 500 мл, 2 на вибір, авокадо і зелене яблуко. За ціною 24 гривні. Хороша ціна, просто треба перелити в свою тару. Точнісінько такий самий засіб для миття посуду день у день, тільки вже літровий, бачите, із своєю тарою. Пляшка з дозатором на літр 46 гривень. Купили перший раз, а потім вже просто купуєте оці запасочки, переливаєте, це буде набагато економніше і дешевше. 69 гривень ціна на фейрі півлітровий. Онікс літровий, гель універсальний зараз зі знижкою 73 гривні. Засіб для миття посуду дитячого Сатін 500 мл 28,50. Фейрі, так, це для миття посуду, для посудомийної машини таблетки 29 штук за 279 гривень. А ще й ось такі для миття посуду 19 штук кількість за 220 гривень. Не дістану великий гель. <laughs> Гель для прання дитячих речей 3 кілограми, універсальний, за ціною 98 гривень. Зараз дуже хороша на нього знижка. Бреф, підвісний блок для унітазу 3 штуки за 124 гривні. Порошок для чищення Ріо 500 грамів 24,50. Для прання капсули Неоколор 10 штук 94 гривні 50 копійок. 2 в одному гель та порошок. Неоуніверсальні капсули для прання, а також 2 в одному, порошок та гель 24 капсули за ціною 220 гривень. А мило господарське рідке, об'єм літр 33,70. Порошок Савекс Фреш 300 грамів 29 гривень та 40 копійок. Я побачив тут, дивіться, ось такий великий, тут 500 грамів, Колор Вош, порошок для прання за ціною 53 гривні. Савекс, порошок преміум 1,5 кг за ціною 162 гривні та 70 копійок.
Капсули Лоск 15 штук для кольорових 180 гривень 40 копійок. 57 гривень Персіл Колор 300 грамів. Великий порошок Лоск 2 400 вагою 274 гривні. А ось Гала буде трішки дешевша і більше вага. 2700 вагою за ціною 257 гривень. Відбілювач Персоль для білого без хлору за ціною 22,30 200 грамів. Будь-який Перволь для прання, об'єм тут літр, за 237,50. Сілан ароматерапія 770 мл за 108,40. Сілан небесна свіжість, літр 400, 152 гривні, знижка 40%. Кондиціонер аюрведичний для тканини, для білизни від Тізорі 760 мл за 165 гривень. Лінор об'єм 100, вибачаюсь, 800 мл за 114 гривень, знижка 55%. Порошок Персіл Колор вагою 4 кг за 503 гривні. Універсальний порошок 1,5 кг Спліто для автомат-машинки. Також універсальний за 68 гривень та 30 копійок. Порошок Грюнвальд вагою 4 кг 243,30. Пакети для сміття 10 штук на 120-літрове відро 30 гривень 50 копійок. 32 гривні серветки віскозні 5 штук, своя лінія. Я вам показав найкращі акції знижки в магазині АТБ на побутову хімію і бажаю вам приємного тихого вечора. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!